Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Оточення. М-м. Тільки тепер оточення, яке оточує нас в соціумі. Тобто це люди, які нам зустрічаються е, повсякденно. Це на роботі, в магазині, в транспорті, там, на дворі, ну, де, де б ми не перебували. Нас же ж цілий день носить десь, так? Я сьогодні мала дуже таку цікаву історію. Метро. У метро зайшов безхатченко на підпитку. І він почав чіплятися там до жінок, робити їм якісь компліменти. Ну, а жіночки з роботи, всі такі інтелігентні. Ну, їх це почало дратувати, тому що від нього, напевно, неприємно пахло, і їм були недоречні ці компліменти. Так от, сідає до мене, підсідає до мене якийсь дядько на чергов, на черговій зупинці, спостерігає за цим дійством, за цією картиною відносно того, як Безхатченко дає компліменти цим жінкам і каже: от скотиняка, каже, напився. Я просто розвернула голову до нього і кажу: скажіть, будь ласка, а яка різниця між цим чоловіком і вами? Чому він скотиняка? Так а що він напився оце там? Кажу, слухайте, ну ви ж не знаєте, чому він напився. Кажу, між ним і вами ніякої різниці немає. Він людина і ви людина. Дядько замовк. Посидів так секунд тридцять і каже: так візьми і сядь біля нього, хай він тобі смердить. Ну і встав на своїй зупинці, до виходу підійшов, щоб ви навіть не сумнівались. Безхатченко посунувся до мене. І щось там собі теревенів, но не зі мною, а з тими жіночками. Знаєте, мені навіть не смерділо. І насправді було навіть мило споглядати про те, як людина, яка є внутрішньо вільна, він не контролює свою роль в цьому соціумі. Він такий, який він є. Він випив, можливо, йому немає де цієї ночі буде спати, він собі буде шукати, але він є людина. І він в цих жінках бачив прекрасне жіноче. Тому бачте прекрасне в інших. І повірте, воно також буде вас бачити прекрасне.